Якщо почати перераховувати виклики, які постануть перед Україною після закінчення бойових дій, може скластися враження, що єдина надійна інвестиція – це заначка на похорони. Щонайменше нас точно чекає демографічна криза зі старінням населення. Є великий ризик стагнації прифронтових регіонів. Політична нестабільність теж нікуди не подінеться, як і загроза нової війни з росіянами. Але нікуди не дінеться також Європа. Інтеграція України у Євросоюз в тій чи іншій формі неминуча. Це вже зрозумів навіть білозубий привид Януковича. І треба розуміти, що повернення України в європейський проєкт вигідне не тільки для українців, але й для європейців.
Я думаю, що ми будемо мати ще вплив, крім, власне, оцього гравця, який за рахунок робочої сили, яка готова працювати більше, можливо, на якомусь етапі за менші гроші, плюс природні ресурси, які у нас є, а на кшталт землі, корисних копалин, тощо ми робимо Європу більш конкурентноздатною. Але а, так само, я думаю, ми будемо впливати на європейську політику, в сенсі державну політику, як політику Союзу, тому що, наприклад, спільна аграрна політика в тому вигляді, от, власне, це субсидування дрібних фермерів, як воно десятиліттями існує в Є С зі вступом України. Ну, тобто, або ми відразу просто скажемо, що ви там живіть в старій Європі, як хочете, зі своїм субсидуванням, нам ці субсидії не потрібні, ми без них конкурентно здатні, просто не створюйте нам обмеження на своєму ринку.
Крім недорогої та освіченої робочої сили, тридцятимільйонного ринку і запашних чорноземів, ми також могли б запропонувати Європі дешеве та якісне виробництво не дуже складної продукції. Гліб Вишлінський тут пропонує дивитися на приклад Польщі, яка починала свій економічний стрибок як своєрідний підрядник Німеччини.
В Німеччині виробляється щось високотехнологічне, а менш технологічні компоненти для цього високотехнологічного виробляються в Польщі. Польща дивиться, так, а для чого нам не потрібні якісь супертехнології? Ну от там ми з вами всі чудово знаємо польську сантехніку, яка у нас стоїть по всій країні. От теж хороший зразок. Тобто це ніби і не те, за що ми весь час себе сваримо, що от у нас сировинна економіка і все таке, але з іншої сторони це і не айфон. Ну тобто це щось посередині. І от Польща, якщо подивитися навіть на там список Forbes найбагатших людей Польщі, в них він дуже сильно відрізняється від українського. Там дуже багато людей, які працюють от в таких, в такій переробній промисловості, але якісь не супер технологічній, не якихось глобальних лідерах, але які от виробляють там свої раковини чи унітази і дуже себе в цьому добре почувають.